Так, усім привіт. Понеділок. Дуже важкий день, він і є, знаходжусь в саду. Ну, діло сьогодні в нас буде не про сад відео, а про які кущі винограду кращі. Привиті чи корневласні. А в саду я просто вийшов, дивився. Місяць, уже більше місяця пройшло, як я ось чудив, ось, бачите? Отак нічого тут не виросло більше, да? І, до речі, дивіться, і воно витягується, бачите? Тобто воно і не виросте тут нічого. Хоча це був галант контактник, і обливав я стволи. І як ви можете бачити, давайте ось на оцьому, не знаю, камера зараз передає, бо я не бачу, ну, камера вниз. Значить, дивіться, була ось виросла поросль і трохи виросло ще, бачите, щириці. Я опять, перед тим, як зняти акумулятор на оприскувач, на той, що я робив, я ж зарядив бачок галантом і за допомогою воно ще круг і лежить, дивіться, вам як приклад. Ось я його ще не убрав, із оцієї яблуні не скинув, бачите, яблуня здорова. І оце я всі дерева, а воно вже видно, ось як він починає працювати. Бачите, там воно раніше, місяць назад, а тут ось я, ну, буквально 2 дні тому перед дощом я зробив. Ну, дощ пішов, ну він пішов аж на другий день, коротше, тут хватило йому времени. Оце отак от я обробив геть усі дерева, коротше. І оцю черешню здорову. Так само я круги накидав і по кругу усе очертив. Так що все воно працює, все воно нормально. Побризкав ось портулак на дьорні виріс трохи. Бризнув, вже йому бачу, що йому все габела. Ну, тобто це так, це я просто вам відступ від виноградної теми. Зараз буду більше виноградної теми, якби. Бо як не як канал же ж Геннадій Виноград, то буду більш виноградну тему піднімати. Зараз сьогодні зайшов з утра, почав, думав, якби мотоблочить уже, да, бо трошки земля така чуть-чуть вогкенька, якраз хорошо буде, ну просто ідеальніший пух. А потім подумав, що щоб не було мені так, як із воно з газоном, да, з газонною травою, що треба спочатку, ну, послідовно йти, виконувати працю. Бо я то то, то сьо розпиляю себе на різні роботи, то альтанку робив, то оприскувач робив. От.
А це як попіднімав кущі, як зробив капітальну цю, так ось, бачите. Я ж нічого від вас не скриваю. Показую все так, як абсолютно, як воно є от на самому ділі. Ось, бачите? От так от зараз я зайшов з утра і потихеньку ось нарядно, бачите, три рядка ось зробив. Ну ж скільки тут? Ну, півгодини пройшло. Зробив ось, бачите, дивіться. Думаю, я вигребу все, зроблю нормально. Потім зроблю, значить, збережу свій низовий урожай. Чого кажу низовий, бо всі ж кущі абсолютно усі от корня поотбивали. У мене ж нема тут ні одного куща, весь виноградник, це все від корня відбито. От, і <laughs> весь урожай де внизу. Бачите, грони воно і на землі лежать, є. Ось о, це в мене, бачите, лежить ось на землі собі. От треба порізати буде з геотекстилю квадрати та попідлажувати, щоб, ну, тобто, ну, поняли, да? Щоб воно не вимазувалося. Бо ось ж, і це ж кругом така ситуація. Це ось Олівія. От. Короче. Ну, кругом, де є урожай, я ще раніше поспішив вам, висвітлив тему, який не дає. Та й виходить, що на сьогоднішній день я й прибрехав вам трохи. Бо розказував, отой не дає, отой не дає. А тепер ходю та дивлюся, вони практично на всіх і є урожай, понімаєте? Тобто поспішив я із висновками, за що й вибачаюся. Даже я казав, ось не дає урум, да? А ось дивлюся, коло калітки, ось висить, ось висить. Десь я бачив, взагалі нормальна грона тут. Ну, коротше, ось все, дивіться. Ось все, от вам і не дає. Ну як же не дає, коли дає? І понакидав воно, і пасенків, і все. А я об'явив, що не дає. Дає. Єдине, що не дає, оце Шерлок не дає. От на Шерлоку як не було, так і нема нічого. От щось не знаю, ну не дав. Хоча лози, воно прекрасне, кущі, все. Значить, тема таку, як я й сказав, це я вам все буду показувати потім, що я тут буду робити вже. Ну, тобто, ви поняли мій посил. Спочатку роблю уборочку, зачистку, да? Ну, от. Потім роблю грони, попідлажую, щоб потім не ходити по коліна в пухкій землі. Не цей. Потім після грон роблю обробку капітальну. Опять важкою артилерією, бо у мене тут, ну, що це, ну, понятно, що урожай як є, ну, він є тут, да, ну йому ще тут 100 раз вийде воно, оце все діло. От. І аж потім, після обробки, я зроблю красиво. Тобто загнав мотоблок і зробив усе, ніде не бур'яни, не так, як я й люблю. От. І оце буде правильно. От. Тут Якби, ну, сьогодні та завтра, та і все. І буде все ось, дай Бог здоров'я. Ну, просто Мар'яну Позняку, да, ось громадянину Польщі, за цей прекрасний подарунок. Я просто не нарадуюся. Раніше так скептично сім'я відносилася, каже, то та вони якісь пластмасові, ними страшно. А тепер ніхто в руки не бере ті совдеповське чудо. Усі бігають, фіскари шукають. А ви не бачите, де фіскарок лежить? Кажу, ні, я не бачив. Я ж знав, що він у мене на винограднику. <laughs> Не бачив. Бо тут що гріб, що не гріб, вроді би, ну весу, ну, взагалі немає. Тобто, і нічого воно не ламається. Воно вже перегребло скільки, що просто капець. І не тільки воно гребло, а воно ще й рівняло ту площадку, ну, де альтанка стоїть. Там же дві машини землі, хто бачив. І от таким образом ось так гребеш, ось погрябав, погрябав, перевернув, бо там воно, бачите, гребінь такий спеціальний. І ось робиш. О, бачите, що виходить. І всі ямки, які були, раз, і нема ямок. Опять прогріб, прогріб, якщо тобі там треба землю пересунути. Є ямки, пересунув, перевернув граблі, раз. Все, отаким чином вони ще й дві машини, воно перегорнули ці граблі землі. І бачите, всі зубки, і все тут все на місці, коротше. Так що, я ж кажу, дай Бог тому чоловіку здоров'я. Бо я б, мабуть, вже помер би з тими граблями своїми совдеповськими, скільки грябаса. Так що якось оце так. Ну, а тепер по темі. Значить, дивіться. Хочеться ж таке до 20 минут утиснутися. Американці. Ось о, другий ряд, американці, всі прекрасно, всі знають, хто в темі. Все від корня, повторююся. Ось о, урожай, це щелкунчик, да? Ну, Джек, салют, щелкунчик, коротше. Ось о, його урожайчик тут трошки є, да? От. Дивіться, на сьогоднішній день. Діло в тому, що він привитий на кобері. <laughs> Він оце з 19-го року у мене виноградник, оце тут, да? Ну, це йому шостий рік ось. Оце як був він отакий, саме більше, що він виростає, то це до, ну, може, це в лучші года до п'ятої проволоки. Ну, тобто, ось, на витягнуту мою руку. Це окремі лози. Це не всі, окремі. Оце все, що він доростає. І головне, і він це на кобері привитий. І <laughs> він не тільки, ну, що на кобері привитий в мене тако. Це. Зараз сходю бистренько вам покажу, який на RR 3309. Він абсолютно такий же самий. Абсолютно. Ну, а тільки вже геть на різному, якби, подвої.
Дивіться, зараз, ось, доходжу, зараз урожай його покажу. Дивіться, ось він. Бачите, якщо тут всі кущі, ви бачите, які кущаки? Гляньте, ось Ламборджині, наприклад. Ось. І зразу ж ось. Оцей же щелкунчик. Дивіться його урожай. Ось він. Урожай. Показую тако медленно веду, показую, щоб ви понімали, скільки тут висить на ньому. Це все то, також відбито, все ж від корня. Всі ви знаєте, у мене немає тут ні одного куща, що, ну, старої лози, все від корня. Оце все, ось його урожай, оце на РР 3309. Оце все навішано на сьогоднішній день, воно ще, ну, не буду обходити. Я просто прийшов, щоб вам показати ріст оцього куща. Неважно на якому. Бачите, як він росте? От. <laughs> А як він, інтересно, не знаю, в кого на своїх корнях напишіть, у кого корневласне є. Як у вас росте от іменно цей щелкунчик, як він урожай дає. На цьому все однозначно він більший, грозді красивіший набагато, колір дуже гарний, іменно на 3309. Ну, ми ще дійдемо, коли воно буде поспіє, я вам потім покажу оце все діло. На 3309 у мене щось і цей привитий рекорд писанки Олега Михайловича. Тут теж, дивіться, що він тут нацепляв, бачите? І це ж теж, ось дивіться, пеньок його ось. Оце пеньок і дві лози пішло з пенька, бачите, одна і друга. І це він привитий. От. На 3309. І дивіться, скільки. Це одна сторона, я вам показую, а зараз я обійду з другої сторони, ще покажу. І ось. О. Дивіться. Оце вам рекорд. От. Які висять. Дивіться, дивіться. А? Ну так, на чому краще? Одне цвіте, одне. І я знаю, що він весь визріє. Однозначно. От мені часто задають питання, дуже часто. А що у тебе філоксера? Для чого то це? Та от для того, щоб урожай то такий мать. Ото для того, щоб ягода була більша, щоб грона була більша, щоб ріст був більший куща. Ось о мій любимчик, дивіться. Я ж вам неділю назад показував, ходив. Я тільки ось богема, яку я підняв з землі. Вона просто лежала все время. Це із, ну, самого початку вегетації. Вона остання на мене очнулася. І воно до недільної давності. Дивіться, показую. Бачите? За верхню проволоку переросла. Жируючі, бачите? А нема тут жируючих. Де були, я їх вирізав, все остальне вже лоза ось визріває, бачите, дивіться, вона вже красніє, тут починає колір набирати. Тобто Все окей з нею. Я думав, що все. І вона теж привита, до речі. Іменно це один єдиний кущ у мене з виноград Одеса, він на село 4 привитий. От, <clears throat> який зберігся із 12 штук. Брав, купляв я, це моє виноградарство починалося з цього. Узяв я 12 кущів у них купив, і це тут ось почав засадив. Ось от, де я стою, оце тут було 12 кущів утиснуто. А якраз воно це і є в оцих трьох рядах. Ну, коротше, ось, живий один, бачите? Далі не було там ніякого винограду, нічого. Я, хто в темі, то знає, що я два рази забор переносив. От. То оце у мене оце тут було, ось, де теплиця починається, оце все, оце був рядок. Ну, останній. Ну, оце тут 12 з виноград Одеси було. Ну, оце один. А то ті всі не проснулися. То я купляв, починав вже я весною 19-го року. Купив пораньше, да, там, не знаю, в квітні я купив, да. Ну і до середини червня ждав я, поки виросте що-небудь. Ну, виросло тільки, стартонула богема, а все остальне так нічого навіть не просипалося. Ну, в ітогі я був крайній, бо я неправильно не зробив тубуси, потім місяць не в той день посадив. От. Ну, коротше, то все викинулося і зразу пішло здорових із козирей. І купилися всі здорові кущі. Це я вже повторюю для новачків, хто, ну, недавно на каналі. Бо хто давно, той знає мою історію. І тоді я зайшов з крупних козирів, почав купляти здорові кущі вместе з урожаєм у Дмитра Резнікова в здорових 50-літрових мішках. Да? Там доводилось возити по два в машині, бо більш не влазило. Короче. Ну, в 11 не, ну, нельзя було вмістити здорові кущі, короче, на деяких урожай був. На регалі був урожай, на Котон Кенді був урожай. Чи, тьфу, блін, на рататуї. Ну, Котон Кенді взагалі він правильно. От, на тому був урожай. У мене багато на кущах було, і вже приходили вони з урожаєм. І ото тоді я й насадив. І вони в мене всі привиті. Оце вони є у мене і не привиті, брав я у других виноградарів, не буду я там називати, бо будуть вони крайні, да? Як в одного шпак там крайній з Савраном і ще там з ким-то. Отак і цей. <laughs> Коротше, багато я купив цих, ну, повторив, американців узяв і в цьому, в корневласному варіанті. Ну, в ітогі один я викорчував уже, да, в цьому році вам на камеру. Аватар. Слідуючий я викорчую осінню, от, покажу який. Да. Ну, тобто це одне розчарування. Не знаю я.
От. Заявляю однозначно, що привитий кращий. Урожай більший, ягода більша, гроно більше, лоза більша. Я не знаю. Коротше, хто пропагандує, що можна тратити кущ, ось мій примір. Виноградник бачите, від краю до краю. А тут американці абсолютно, тут ось весь ряд він привитий. Там привиті, там привиті, коротше. І, ну, і що в мене пропало? От покажіть мені. Де в мене нема куща? Я зараз пройдуся по всьому цьому. Ось його немає, бо я ж його при вас корчував. Ось. Тоже Добриня був. Просто мені Добриня не підходить. А покажіть ще, де в мене нема куща, де гуляє клітка. А бачили весною, все голо було, не було нічого, ніде не зеленого листка, нічого не було. Все зрізано на корінь. Зайшов і зараз, і я все роблю на камеру. Це не було за камерою. Ось о, показую, дивіться свого регала, гляньте. Земля, ось, дивіться, пеньок. Бачите? Все, навіть тут 2 сантиметри від землі пенька. Ось, о, дивіться, просто пеньок більше, дивіться, де лоза. На землі лежить, бачите? Пеньок ще підріжеться отак ось. І все, взагалі пенька не буде, не стане. І все, оце і пропали вони. Не слухайте ту дурь. Садіть просто правильно, і все. Дивіться на сьогодні, який він. Бачите, переросло. Аж он переросло. Остання проволока шпалера в мене, всі ви знаєте, 2,30. Неодноразово казав. Дивіться, скільки вище п'ятої проволоки, скільки він. То все ерунда. Я ж таке своїх цих замашок не кидаю. У мене була лоза на ньому, я вам весною показував, як зрізав. Вона була отсюда росла, от куща, да, і вона закінчувалася аж отут, ось, аж коло цього стовба. Тобто я її 6 метрів виростив спеціально, щоб подивитися. Ну, що буде на 6-метровій лозі, що воно там дасть. От. Ну, так як виноградник у мене проснувся у січні, не суждено було йому показати мені. Ну, я ж продовжую таке ж, я ж не відступаю від своїх експериментів, знаєте. <laughs> І так як я вам казав, що на разних подвоях хочу посадити один той сорт, все одно воно в мене живе, я від цього нікуди не дінусь і не відступлю. Все одно, ну, не вийшло в цьому году. Ну, в наступному все одно я зроблю прищепи. Так само і зроблю на цьому кущу, опять же, на регалі. Зроблю опять таку лозу. До речі, вже 6 метрів я виростив. Дивіться, показую. От землі, ось дивіться, лоза пішла. Ось я веду камеру. Дивіться, дійшла вверх. А тепер дивіться, куди вона пішла.
Бачите? Це вже наступний ряд. Ось він вчепився за наступний ряд. Ось. Тут 2,50 у мене між рядами. Ось. Ряд, ряд, 2,50. До шпалери. От считайте, вже 5 метрів є. Так йому ще рости. Я її виростю більше. Воно з тої сторони, дивіться, росте. Навстрічу йому росте іриска. Дивіться, куди вона доросла. Там ряд, ось я зараз перейду, 3 метри у мене ширина. Ось. От з цього стовба, від третього до четвертого, ось, та й так видно, дивіться тут. Бачите? Ось по зрівняння, ось ряд. І зразу показую за ним другий. Дивіться, опа. Оце єдиний ряд, який тут оце 3 метри. Так дивіться, ось я вам показую іриска, вона доходить вже до цього ось. Гляньте, скільки її осталося. Її осталося 30 сантиметрів ось до верхньої проволоки, до наступного ряду. І ось о, проти сонця показую. Ну, коротше, дивіться, вона завернулася ось, і ось вона росте. Бачите? І це ж все теж від землі. І ось врожай її. Бачите стару лозу тут? Ось о кусінчик. Тобто немає, то її треба зрізати, бо це, коротше, все ось від землі. Абсолютно. От. Нема нічого, дивіться. Молода лоза. Тобто, кажу, казав і буду казати. Чи говорив. У нас, бачите, казати. У нас так, ну таке, язик, <laughs> мова така якась своєрідна. Ну, а що ти, ну, якщо всю жизнь виріс, прожив отак, ну так і коверкаємо. Тобто, хто б що не говорив, не бійтеся привитих. Садіть і майте. Я вам ще буду показувати воно поетапно до всіх кущів підходить по очереді. Тобто пропагандувати буду я вам все одно привиті. І не то, що там є та філоксера, нема той філоксери. Без різниці. Буду підходити і вам показувати. Корневласний, вас ще жде такий один, я покажу вам один примір корневласного і привитого. І ви побачите. От. Ну, це буде вже в наступних відео. Тут, бо в мене зараз робота, зараз поставлю камеру на загрузку. І все. Так що на цьому все. Всім дякую, що додивилися. Всім миру і добра. До наступних відео.